Черкаси залишилися без золота. Чемпіонів світу та Європи з водномоторного спорту обікрали. Із елінгу на території водної станції, де зберігаються човни, невідомі викрали аж п'ять моторів вартістю близько у десять тисяч доларів. Спортсмени припускають, крадіжка – справа рук керівництва водної станції, бо з ними уже декілька місяців мають суперечки стосовно оренди приміщення та майна у ньому. Натомість керівник станції переконує, то самі спортсмени підливають масла у вогонь. Подробиці у сюжеті Ірини Головки.
Поліція, спортсмени та самооборонівці оглядають залізні двері. Ця броня охороняла спортивне знаряддя черкаських чемпіонів – човни та мотори. Але тепер після нічних відвідин невідомих на дверях зрізані замки, а приміщення підчищене.
На двох воротах замки були відсутні взагалі. На цих основних нашому приміщенні був чужий замок. Як повідомив сторож, котрий побачив це першим, він навісив свій замок для того, щоб сюди ніхто не заходив.
Спостерігає за дорослими дванадцятирічна Каріна. Багаторазова чемпіонка України з водномоторного спорту ледь стримує сльози. Крадії з елінгу витягли два її мотора і ще троє її товаришів по команді.
На цьому моторі я неодноразово виграла чемпіонат України. На Європі я була п'ята.
Майже сорокакілограмовий мотор з човна витягували по-живому. Розтрощений корпус показує Каріна.
Їх майже не знімали, їх виривали, ну, по виду. Тому що, ну, так не могло поламатися, якщо б вони просто, ну, їх акуратно знімали.
Черкаські спортсмени приголомшені вкраденим. Злодюги забрали усі п'ять моторів, з якими їздили на змагання діти. А от на човнах дорослих спортсменів мотори на місці. Пояснюють, бо вони у рази потужніші, їх важко продати. А несподівана крадіжка, припускають спортсмени, продовження конфлікту із водною станцією, яка підпорядкована Товариству сприяння оборони України.
Десь там в глибині я очікував, що щось буде. Просто так вони б нас не відпустили. Я мог, ну, все, очікувати всього. Побиті лодки, можливо, навіть підпал. І таке вже у нас намагання колись було. Але щоб зникли всі мотори, всі дитячі мотори.
Зникнення моторів, говорить керівник водної станції Сергій Каданцев, то справа рук самих спортсменів. Мовляв, чемпіони самі підливають масло у вогонь для ускладнення конфлікту. А от як з території водної станції, де на посту охоронець з трьома собаками невідомі змогли винести п'ять сорокакілограмових моторів, Каданцев нам пояснює.
Оці собачки в нічний час не пропустять сюди сторонню людину. Значить, все, що тут відбувалось, ну, якщо воно відбувалось, воно відбувалось із людей, які тут були. Тому, знаєте, слідство, життя, воно ж завжди показує, хто прав, хто винуватий.
У поліції за фактом крадіжки відкрили кримінальне провадження. Злочинцям загрожує до трьох років за ґратами. Та куди постраждаліші спортсмени. За три тижні змагання без дитячої команди вони не поїдуть. Тож дитячий водномоторний спорт у Черкасах, кажуть, помер. Ірина Головка, Сергій Косенко, ВІККА Новини.